Америки.
У США Гіларі Клінтон, ключовий претендент на президентство від Демократичної партії, змушена була передати у Міністерство юстиції США свій приватний комп'ютерний сервер та носії електронної пам'яті з даними про електронну переписку з часів, коли вона виконувала обов'язки державного секретаря в адміністрації президента Обами. Клінтон вимушила співпрацювати з розслідуванням після того, як стало відомо, що вона використовувала приватну електронну пошту для робочої переписки.
I'm running for president.
Якби Гіларі Клінтон не претендувала на участь у президентських виборах, то ще невідомо, наскільки прискіпливо американські ЗМІ досліджували би її минулу діяльність. А зараз найбільшу увагу до неї привертають її ідейні опоненти, потенційні кандидати на президентство від республіканської партії. Найгучніший з них – мільярдер Дональд Трамп.
Did she commit?
Чи вчинила злочин? Так. Чи притягнуть до відповідальності? Думаю, ні.
Will they prosecute it? Perhaps no.
Навіть за відсутності офіційних обвинувачень справа з електронною поштою Гіларі Клінтон за часів її роботи державним секретарем розслідується вже кілька місяців. Цього досить, щоби затьмарити її виборчу кампанію і змусити відповідати на незручні запитання і звинувачення у тому, що вона не виконувала закони про збереження офіційної інформації та доступ до тієї інформації.
Я вважаю, що довкола цього багато плутанини, і я розумію, чому журналісти, громадськість мають запитання, але факти досить однозначні. Я не слала і не отримувала нічого, що на той час було державною таємницею.
Але американські ЗМІ, посилаючись на неназвані джерела, ознайомлені зі слідством, передають, що принаймні два електронні листи, які висилала пані Клінтон, містили інформацію, класифіковану як державна таємниця. Офіційна переписка посадовців за законами США є власністю уряду, і Державний департамент зараз поступово відкриває доступ до тих документів про діяльність Клінтон, які пройшли перевірку на присутність у них державних таємниць. Це наносить помітного удару по рівню довіри до Гіларі Клінтон. Більше половини американських виборців вважають, що їй не можна довіряти. Політичний оглядач Далек Малоун вважає, що стосовно Клінтонів створюється враження, ніби вони постійно намагаються щось приховувати і що їм не можна до кінця вірити, і що вони мають проблеми з пресою. Тим не менше, Гіларі Клінтон залишається лідером з числа демократів, які претендують на участь у президентських виборах дві тисячі шістнадцятого року.